Громада проти. В Івано-Франківську відбулись громадські слухання щодо забудови території садового товариства вздовж вулиці Івасюка. Як зазначив головний архітектор міста Володимир Гайдар, деяка незаконна забудова тієї частини уже відбувається. А тому, щоб уникнути хаотичної забудови, громаді пропонується взяти активну участь у розробленні плану. На сьогодні майже вся перша лінія цієї території у приватній власності. Наразі про будівництво багатоповерхового житла не йдеться.
Ми говоримо про те, що не про житло маємо далі балакати, а говорити про виключно об'єкти обслуговування при магістральній вулиці. Тобто ті, які в принципі природньо виникають вздовж таких магістралей. І для того, щоб це якимось чином дати тому нормальний законний хід, от ми і пропонуємо розробку детального плану вздовж вулиці.
Натомість найбільш хвилюючим питанням для громадськості було, чому забудівники почали активний наступ на рекреаційну зону міста. А тому, маючи сумнівний досвід із забудовою міського озера, більшість присутніх не погодились з попереднім проектом забудови.
Немає жодних гарантій, і їх не може надати ні міська влада, ні прокуратура, ні навіть виграні суди. Стосовно того, що хтось починає будувати, умовно кажучи, спортивний комплекс, а через рік-два там не виросте дванадцятиповерховий будинок. Ось це, напевно, найбільше непокоїть громаду. Якщо ми почнемо якусь забудову навіть юридично правильно оформлену, чи потім далі не піде зовсім не те, не та картинка, яка малювалася з самого початку.
Також Володимир Гайдар запропонував громаді активніше долучатись до обговорення цієї забудови, адже на сьогодні вже є ряд пропозицій, які об'єкти можуть з'явитись на цій території.
Пропозиції були і по заправці, і по громадському центру, і по спортивному центру, і по е, об'єктах обслуговування, таких як С Т О і, і мийки. Тобто були багато різних пропозицій, але якраз ми не приймаємо по тому жодних рішень, а пропонуємо довіритися фахівцям і розкласти все акуратно вздовж вулиці.
Так і не дійшовши згоди, представники садового товариства ще раз зберуться на збори, щоб прийняти рішення, яка ж доля першої лінії забудови.